Знаєте, чого в мене давно не було? Правильно, сліпих затестів. Останні, певно, були в січні, і сьогодні мені випала така нагода. Дякую величезне Надюшці з каналу «Парфумерна подорож з Надією», яка мені люб'язно запропонувала сліпі затести. І зараз ми їх будемо проводити. До речі, я сьогодні досі не маю мікрофона нового. Я сьогодні пробую з наушників записувати звук. Напишіть, будь ласка, як вам сьогодні звук. Можливо, доречно далі використовувати навушники, щоб не купляти новий мікрофон. Ну що ж, поїхали. Тут я вже розпотрошила конвертик. Зараз покажу, видно вам чи ні. Тут гарно конвертик з пупиркою, і ось тут в такому конвертику в мене є ще відповіді. Зараз при вас розкрию. Я нічого не дивилася. О, тут є наклеїчки. Ага, це наклеїчки, щоб писати. Добре ж. <laughs> Я ж думала, зараз розкрию секрет. О, зараз отак пронумеровані. От, блін, наушники випадають. Пронумеровані, отак от, видно вам одиничка тут. І отакі спрейчики. Я вже їх попередньо тестувала, блін, при розмові з вуха випадає. Я їх вже попередньо всі по разу протестувала, тут зробила собі нотатки і зараз ще раз буду. Я тестувала, коли була велика спека. Я не знаю, можливо, мої враження будуть неправильні з тих пір. Зараз будемо ще раз тестувати на ватному диску. Як завжди, в мене ватні диски, не розжилася я блатером. Ну що ж, поїхали, номер один. Я знаю, що в Надюшки випав. Напевно, сьогодні буде багато нарізки, бо навушники випадають. У мене якісь вуха неправильні. Номер один я ще не розпиляла, зараз розпилюю. Вже звідси гарно пахне. О, такий насичений аромат, зразу в ніс дає пудра. Така суха косметична пудра. І щось дуже приємне, якісь квіти, магнолія чи то гарденія. Для мене ці квіти в схожому напрямі, вони мені подобаються і дуже гарно пахне. Я зачитаю свої нотатки поки. Відразу відчуваю суху пудру, е, прям пильність. А далі вступають дуже гарні квіти, можливо, гарденія і ваніль на шкірі. На шкірі проявляється ваніль. Так, ну, в принципі, тут її теж відчутно. Дуже гарний аромат, мені цей аромат сподобався. І якби, ви знаєте, якби не ця активна пудра, я б його собі хотіла. Але справа в тому, що мені пудрові аромати не... Вже пройшла, пройшов мій період пудри, тому, певне, ні. Хоча іноді себе побалувати і впереміжку з якимось цитрусовим ароматом свіжим було б, певно, гарно. Дуже мені він подобається. Єдине, що я звідси забрала пудру, хоча без пудри він був би вже не такий. Ну, гарний. Знаючи колекцію Надюшки, я думаю, що це ніша.
Дуже такий об'ємний аромат, такий насичений і відчуваються в ньому якісь грані. Хоча от основне, що я відчуваю, це оці ноти, пудра і квіти. Дуже гарні. Давайте не буду затягувати, я буду дивитися зразу, що це. Я сподіваюся, що це ніша. Ой, ага, тут все. Ой, треба було ножниці взяти. Зараз порву. А, блін! Tilia Marc-Antoine Barrois. Блін, як це я липу не впізнала? Я щось <laughs> не поняла. А мені тут гарденія. В мене за вікном, щоб ви знали, цвітуть, е, ростуть е, липи. Прям майже доросли до рівня мого поверху. Липовий цвіт, амброфікс, жасмин самбак, Джорджвуд, дрог, геліотроп, ветивер. Нічого не вгадала. <laughs> А що ж тут дає таку пудру? Геліотроп подарував посмішку і гарний настрій в прохолодну весну, а літом придушив. Так, можливо, на весну він буде краще. Липовий цвіт тут мені менш помітний, ніж жовта соковита груша, яка мені тут цілий час вважається. В цілому сподобався, але флакону купувати не буду. Блін, от ти зараз сказала про весну, і я думаю, що на весну якраз класно було. Гарний аромат. Так нашумівши це Tilia, я її досі не тестувала, дякую тобі велике. Бачите, у всіх різні враження. Оксана Тріль зразу вгадала липу, а я щось подумала на гарденію або магнолію. Ну, гарний, гарний аромат. Я від нього очікувала меншого, чесно кажучи. Так, відкладемо цей блотер. Я його зношу. Йдемо далі. Аромат номер два. Я буду, як завжди, вставляти картинки. До речі, якщо ви ще не бачили канал Наді, будь ласка, зайдіть. Дуже приємна паняночка, живе в Польщі, але все одно щира україночка. Ми з нею спілкувалися вже в інстаграмі. Дуже приємна мені людина. Так, багато. Гарно розпилюється. Номер два. Номер два я в себе в блокнотику прям підкреслила, я вже бачу. Можу навіть не читати, але ні, треба буде почитати, бо тут не так, трош, трошечки не так, як на шкірі. Це вау. Так, для мене це дійсно аромат вау, тому що тут цитруси, тут мандарини я відчуваю. Це найкраще, певне, звучання мандаринів, яке я відчувала колись в ароматах. Я була закохана в мандарин, молекула плюс мандарин, але там мені не вистачило гучності чи стійкості, я його на собі швидко не відчуваю. А тут такий мандарин гарний, такий смачний, соковитий, яскравий, солодкий. І відчувається мандаринова кісточка. Я тут, в принципі, нічого більше не написала. Мандаринова кісточка і мандарин.
Але це так смачно, це так гарно, це як найс-, найсолодший і найстигліший мандарин. Та все ж тут є ще якісь квіти. Мені здається, тут є мандариновий чи апельсиновий цвіт. Відчуваю якусь легку солодку квітковість. Але солює тут мандарин. Ой, це мрія для любителя цитрусів. Він солоденький. Ай, клас, я вже хочу подивитися, що це, бо він мені дуже сподобався. Він мені найбільше із цих всіх ароматів сподобався. Так. Якщо зараз не відкрию, то піду за ножницями. Ой, ні, тут якийсь такий хороший скотч одразу відкривається. І я вже бачу, що це чампака від Ormond Jayne. Це тут османтус чи що? Тут ноти бамбук, неролі, рожевий перець, чампака, фрезія, рис, зелений чай, мускус миру. Нема тут мандарину, а мені тут мандарин. А що ж тут дає фрезія? Неролі не відчуваю. Зелений чай, мускус. <laughs> Боже, як вдало йдуть сліпі затести. Затести. Що пише Надюшка? Зелена і ніжно-пряна чампака. Заряд гарного настрою і жіночності весною. Дуже люблю, бо він для мене є достатньо універсальним весняним парфумом. Боже, а для мене це така краса, така ніжність. Знаєте, зараз він коли всівся, в ньому вже є звучання трошки, трошки як Шанель Chance Tendre. Трошки в його бік Лалік е, Ламур. Але, звісно, Лалік Ламур, ну, зовсім не таке глибоке звучання. Дуже гарний, ой, дуже гарний аромат, оцей би я собі хотіла. Вже чула багато раз про цей аромат, чампака, чампака, але щось не траплявся він мені. І зараз розумію, що хочу, і кину собі його в список хотілок. Звісно, що зношу. Так, номер три. Трошечки один аромат розтікся, доставка з Польщі, було дуже спекотно, так що я не грішу на Надюшку, я грішу на те, що дуже спека і десь, може, сам, сама фіолка. Тому вони, бачите, які трошки розплившися, але там залишилось мені на тестування. Не цей, сьомий розтікся. Тут де всього сім, я не сказала. Номер три. Так. Пшикаємо в ліву руку, нюхаємо праву. Ой, номер три. Це теж щось дуже ніжне, дуже таке, знаєте, жіноче, дівоче, елегантне. Це вже більш елегантний, сюди мені слово підходить аромат. Але все одно теж таке ніжне, ніжне.
От оцей аромат і попередній, от вони дуже личать Наді. Надя, якщо ти дивишся, оце аромати, ти в мене асоціюєшся з цими ароматами, бо вони ніжні, вони квіткові, трошки солоденькі, трошки фруктів. Все в гарних пропорціях і нічого тут не зайве. І дуже він мені подобається. Зараз почитаю, може я щось інше на шкірі відчувала, бо я тестувала їх всі на шкірі. Відчуваю квітковий нектар, жасмин, польові квіти. Так, можливо, на шкірі жасмину більше, бо на моїй шкірі він проявляється. Дикорослі квіти, жовті квіти, можливо, мімоза і що ще солодке та соковите, та соковите, фруктовий сік. Так, якийсь фруктовий сік тут є, але зараз жовті квіти вже забили. Зараз вже трошки більше. Але вони тут не індольні, не пильні, немає активного пилка жовтих квітів. Тут просто якісь квіточки гарні ніжні. Оце я таке люблю. Попередні аромати цей, це моє. Так, розриваємо. Що це? Jumpsuit від Yves Saint Laurent. Неочікувано. Тут ноти персик, бергамот, петегрейн, магнолія, півонія, жасмин. О, жасмин хоч вгадала, <laughs> хоч жасмин. Нічого не вгадала, але жасмин. Бергамота не відчуваю. Тут більш, більше він про свіжість. Можливо, оцю солодкість і фруктовість дає персик дійсно, але його тут явно я не відчуваю. Магнолія, півонія, жасмин. Гарний букет квітковий, гарний, гарна піраміда. Оце моє. Якби я побачила таке. Єдине, що тут сандал, те, що не улюблене, але я його тут не відчуваю. В остатку тут, в остатку тут аромат все-таки схожий, знаєте, на Lalique L'amour теж мені. У мене є цей флакон, і тому от Lalique L'amour це як шлейф після цього аромату. Гарні, гарні, ніжні. Ой, дякую, Надя, такі класні аромати мені поклала. Ну, у нас смаки співпадають ба- ну, в багатьох речах, тому номер чотири. Так. Так, щоб відчути. Оце щось з кокосом. Зразу відчуваю кокос і щось зелене. Чи то евкаліпт? Якісь такі лікувальні, знаєте, трави. Так. Якісь прянощі. Я почитаю, бо цей аромат я не можу так розібрати, як ти. Нагадує Chloe Rose Naturel Intense. Перше, що я написала. Є тут щось, тут є сан... е... солоність легка, але там солоніше все-таки, тут не так. Можливо, то на шкірі мені добре нагадував Rose Naturel Intense, та це солоний. Різкувата солона свіжість, певно, сандал, навіть надто різкуватий. Шкіра в розкритті, можливо, і іланг, бо віддає трохи Не парфумерним, не скажу чим. Не, не хочу образити любителів ілангу. Зараз я ілангу не відчуваю, жовтих квітів, а от на шкірі я відчувала все таки його добре, як Rose Naturel Intense. Я знову таки буду думати, що це ніша, але, можливо, це і люкс. Не знаю. Не знаю. Давайте будемо дивитися, номер чотири. Ну, це, це трошки вже не моя історія. Та йо, пересете. Наушник знову випав. Розкриваю. Що це за класний скотч, що він так гарно рветься? Piano Santal L'Orchestre Parfum. Я такого навіть не знаю. Щось недавно я в Наді бачила в відео, і вона його навіть описувала, а я його так не відчуваю. Тут в нотах молоко, людська шкіра, сандал, кашмиран, білий мускус, кумин, амброксан, кедр, кедр, бергамот. Нічого з цього не відчуваю. <laughs> Ні молока. Ну все, зараз ви будете думати, що я взагалі якось неправильно відчуваю. Але і на мою думку не можна покластися. Ну, але в кожного свої відчуття. Ну, сандал я тут вгадала. Людську шкіру важко, я тут просто шкіру відчуваю. Можливо, кашмиран мені тут так дає, мускусу не відчуваю. Молока теж не відчуваю. Можливо, це треба на шкірі розношувати, і тоді воно буде відчутне. Ну, цей аромат повз мене. Це не моя історія, але мені здається, це єдиний аромат, який мені так собі. А решта всі сподобались. Так, номер п'ять. Ой, не туди. Він такого кольору. Видно вам чи ні? Такого легкого чаю. Ой, щось я такого не пам'ятаю, на блотері зовсім не так. Такий приємно різкуватий, трошки, зовсім трошечки помадності якоїсь чи якоїсь жирності, знаєте, косметичної. А ну почитаємо, що тут є. Апельсин чи мандарин відчуваю? Ні, тут зараз взагалі не апельсин чи мандарин. На шкірі. На шкірі апельсин чи мандарин, соковитий, але припудрений натуральним... Ага, припудрене натуральне звучання білої, білої півонії, оце в мене почерк, і трохи квіткового нектару. Ніжний. Він на шкірі стає ніжніший. Так, зараз я відчуваю квітковий нектар. І ще якась нота, яка мені добре знайома, але я її зараз не можу назвати. Щось крутиться, знаєте, в голові.
От на шкірі я цього не відчувала. Нагадую, в мене гаряча шкіра. Перші ноти швидко проходять, а далі вже залишається база. Або буває навпаки, спочатку я відчуваю базу, а коли аромат вивітрюється, я відчуваю вже стартові ноти. Ну, зараз мені щось таке кремово-пудрово-помадне. Ніжне, не, не в класичному розумінні помадності. Давайте будемо дивитися. Аромат гарний, але такий, знаєте, трошки строгіший, я б сказала, не суворіший, але такий більш діловий. Оцей аромат я б назвала діловим. Це в нас номер п'ять. Люкс чи ніше, я не знаю, можливо, те і те. Ну, мені, якщо чесно, люксово-герленівське трошки звучання. О. Ага, нічого собі. А це Cinema від Yves Saint Laurent. Він в мене був. Мені його е, Альона Матіола присилала колись на сліпі затести, чи просто на знайомство, я не пам'ятаю. Тут ноти зависла. Я не прочитала в останньому листі Надюшки не... Не... Та тютька, Надь, вибач. Верхні ноти: цвіт мигдалю, клементин, цикламен, а, ну, апельсиновий чи мандарин, це клементин. Цикламен, жасмин, пивонія, амариліс, ваніль, амбра, бензоїн, білий мускус. Один з моїх перших парфумів, який я не втомлююсь носити і оновлювати у шафі. Гарний, жіночний, чарівний, шлейфовий аромат на осінь та зиму. Спокійна розкіш, радість та свято. Так, це виявився люкс. Я, в принципі, схилялася до того, що це більше люкс. Він в мене був, але я його чомусь на собі дуже швидко переставала відчувати. Я подумала, може, з ароматом щось не те, або моя шкіра його з'їдає. І дійсно, навіть блотер його зараз дуже швидко з'їв. От є, тут чогось я цей аромат швидко не відчуваю, тому я не можу його повністю оцінити. Так, номер шість. Залишилось ще два, ще трошки. Номер шість. Так, беремо чистий диск. А поки я наношу аромат, поставте, будь ласка, лайки під відео, підписуйтеся, коментуйте, будь ласка. І не забудьте мені написати, як вам звук цього разу. Ух! Ой, це класний аромат. Дуже гарне звучання. От в мене є щось подібне, не скажу що, або було, і воно мені подобається. Тут є якась солодкість, якась хімічна гумова трошки солодкість. На, ну, але це не схоже на жуйку. Це якась трошки інша. Це люкс, мені здається.
Блін, це таке знайоме. Можливо, воно в мене й було. Або є, або було. Ой, дуже знайоме. Квітково, трошечки солоденьке, але таке носибельне, універсальне, я б сказала. Такий гарний аромат. Про нього я чогось нічого не написала. А, ні, про нього написала, про сьомий ні. Клас. Молочно-трав'яний, зелена трава в кінці літа. Мигдальна пудра, можливо, і мигдальне молочко. Ні, я не знаю. Тут, коли я його перший раз тестувала, я його не впізнала, і він мені на що не схожий. А в другий раз, мені здається, що в мене щось таке є. Блін, треба, давайте будемо дивитися. Мені вже цікаво. Я думаю, це, це більше схоже на нішу. Але, можливо, якийсь сучасний люкс останніх років. О, ні, такого нема. Це Wonder Bouquet від Mugler. О, вау! Оце аромат, вау. Я від Mugler такого не чекала. Тут ноти шисо, петигрин, конвалія, апельсин, тангерин, апельсин і тангерин, бріош, жасмин, шар, самбак, тубероза, апельсиновий цвіт, троянда, віскі, лісовий горіх, ваніль, кашмиран. Боже, ні, це не то. <laughs> Як гарно. Да, тут зараз лі... горіх якийсь відчувається, туберозочка. Як я туберозу не впізнала. Тут така тубероза, як Валентіно Вочевіва Інтенса. От в мене є Валентіно. Вот, от чим вони мені схожі. Він мені трошечки, трошечки схожий на Валентіно Вочевіва Інтенса. Це як добротний, це добротний люкс. Ну, Mugler це і є люкс. Що написала Надюшка? Нетривіальна і вишукана гурманіка. Люблю його під кінець літа і восени, ще коли сухо і тепло. Він скоріше для поціновувачів, бо може не всім сподобатись. сподобатись. Блін, не знаю, а як на мене, він може багатьом сподобатися. Дуже гарний. Можливо, це тому, що я поціновувач, і мені здається, що він вже підійде багатьом. Є тут якась свіжинка, яка мені трошечки-трошечки заважає. Навіть не знаю чого. Чи то конвалія, чи шисо. Але гарний. От я б таке теж носила. Неочікувано. Я його, певно, кину собі в хотілки, на всякий випадок. Може, десь і трапиться, хоча це зняті, здається. Так, знову наушники. Так, і останній сьомий аромат, яким пахла вся посилочка, і мені дуже його шкода було, бо він гарний. Зараз я його собі напам'ятаю, якщо я забула. О. Так.
Ой, тут старт, ні, зараз він мені якось не так звучить, як зразу. Тут стартує на блотері прям шкіра груба з ментолом. Трошки щось солодкого, якась сиропний ніби мент... ментоловий сироп. Трошки солодкого. Ой, ні, тут якийсь цей аромат не гарний. В посилці він пах зовсім по-іншому. Давайте я його нанесу на шкіру, бо він щось... Щось мені тут не, не подобається він. Чи то може тому, що він вже розлитий якийсь час був? Ні, з посилки воно пахло ніби якийсь класичний, класичний парфум. Не старої школи, але щось таке популярне з Герлену, типу, що носили раніше всі, але не так давно, не дев'яності. Блін, а зараз мені це, ні, дійсно, звідси, коли розпилити, навіть на шкірі це груба шкіра, ментол. Це якась така прям ніша нішева. Давайте подивимося, що це, бо я не хочу сильно його рознюхувати. Все-таки два мені звідси не дуже сподобалися. Цей... Ой! Цей попри так, а зараз не хоче рватися. Так, так, так. Знов наушники там. Що це, що це? Ох! Затичку ставимо. Cuir Velours від Naomi Goodsir. Неочікувано. Замша, безсмертний кром, тютюн, ладан, лабдану. Все те, що я <laughs> не люблю. Ром мені було б цікаво почути в парфумерії, але я його тут, скоріше всього, не відчуваю, бо тут шкіра чи замша дуже активне все, і безсмертник це активно. Ой, ні, я не можу таке. Для мене це важко, важко. <laughs> Не доросла я до Cuir Velours Naomi Goodsir. Що пише Надя? Я в парфумерії все ж таки люблю більше композиції з замшею, а не шкірою. Мені в ньому подобається все. Легкі тютюнність, ладаність, алкогольність, поєднані з безсмертником та замшею. Огортаючий гарний аромат з характером. Добрий на осінь. А, ну можливо, на осінь він, коли листя буде жовте опале лежати, можливо, він зазвучить по-іншому. Але мені зараз тут відчувається прям груба, груба шкіра, якийсь чи дьоготь, чи ще щось. І, ну, це поки що я б не сказала, що моє, але я все-таки хочу спробувати, тим більше тут трошки, я його залишу на осінь і спробую.
Так, ну що, отакі в мене сліпі затести вийшли. <laughs> Нічого не вгадала майже. Це... Я... В мене ще такого не було, що я так багато не вгадала, здається. Або було в початку. Але все одно було цікаво. Аромати мені дуже сподобалися. Більшість, тільки два оцих не сподобались, якийсь там третій і сьомий. Хоча сьомий мені спочатку подобався, але, бачите, оманливим він став. Дякую тобі велике, Надюшка, чудові аромати. Я була здивована часом, що то люкс, а не ніша. І взагалі враження від посилочки дуже приємні. Рада була познайомитись, тому що навіть не додумалась би познайомитися з тими, які мені тут сподобалися. А я вам дякую за увагу. Пишіть, чи ви відгадали щось по описах, хоча описи не співпадали з, від... з пірамідами, тому навряд чи. Я вам дякую за увагу ще раз. Бажаю вам всього найкращого і до зустрічі в наступному відео.